Тому пофігу, є в тебе настрой, нема в тебе настрою.
Ну, кофе. Мы будем пить кофе, мама купила на печенюшек таких. Ну и там чуть остатки варенья есть.
Що?
Кофе, каже, будем пить.
А я буду и кофе, и чай пить. А вы что, слабо? Две кружки сразу пить буду.
О, 12 часов дня.
Ще й кисляк п'ю, люди добрі.
Ти, Саша.
З печенькою.
Зараз кисляку хватає, аби ти пив.
Це добре. Погано, коли нема.
Цей год тобі вже є все, і сир, і кисляк, і молоко, аби ти пив. Я то просто мінералки п'ю і йду работаю. Потім прийду до двора
Я тоже, у меня куча дел.
Я, Маруся, не знаю, чи я успею.
згребу.
Виберіть, наверное, подстели коровам і товчі поклади. Ну, бо я поки каюся покошу. Зараз поки поїм, я считай, буде 20 минут первого.
Я зараз зроблю все, а тоді пойду розкидаю, якщо з обіда.
Да.
Як можна з обіда, то розкинути.
Да. Да. Воно кажеться, зараз треба на цю снять, як його, ту жилку оди, леску оди.
Леску надіти.
Поки воно кається, поки поїсиш, то 10 минут пройде чи 15. Ну, заправить на або бачок полив бензина. Там на тому полі.
Угу.
Я гарбузи все пересапала, стали гурки і окроп. Зараз пойду подстелю, попораю. Потім пойду.
Жара нагрівається, не тягне, мотор встає. Чувствується. Клине поршень в циліндрі.
Перегревается.
Ну. Хоч не хоч, вставать надо.
Не можна, хоч і вітер такий прохолодний. До насіння привикнем, ну, я думаю, привикнем.
Привет, тут как тут. Да.
Нема булок.
У негры в Африке живут, и ничего страшного. Под деревом лежат і з калашами.
Ой, Саша. То вони нічого не роблять.
Ну я за що кажу, сонце повертається під деревом таким здоровим, і вони повертаються, як стрілки <laughs> часами будильник.
Вони просто лежать. Ну. Ну, а нам треба робити на сонці. Пам'ятаєш, колись ми привезли бідон води
Все гуд тут как тут.
на Калиновку? І зранку до обіду.
Да, і коня поїли, і все було.
І самі її пили, як коні.
Ну. І собака помагав. І собака більше за мене їв. На полі собака більше мене їв.
Це як ти пас.
Да.
А я маю як ми гребли.
Так, ну я знаю.
Он же з тобою бувало пробігав.
Бімда, де воно йому його вкладало?
Таке мале, а більш мене їв.
Ну, 2 кило мяса з'їдає за день.
Ну, до, тузик. 2 кіла м'яса за нехуй пить.
А то он ходить слідом за тобою.
Лапи. Лапи не їсть. Закопує.
Не хоче. Ну и, видать, невкусный.
Да. А що йому лапи, як воно з'їсть сраку одну, то більш поле, там хоч там молоко і вода є. Там хоч м'ясо є, знаєш, трохи. Там таке м'ясо, але все одно. А воно йому зварила була, да то кошки не було корма, до це, до розбирала, щоб кості назбирати. Там нічого нема. Одна печонка. Ну, щось таке всередині, як печонка.
Не понял. Hi, Cindy, I'm from Ukraine. Нас даже дивляться люди за границей.
З Індії.
А?
З Індії.
Не. Нидерланд, я не знаю, откуда це.
Все, зараз пойду підстелю. А скільки пойдеш ти? Я пойду по корову в час, ні?
Ну, два, около двох, пол другого треба йти. Поки прийдеш, два буде, поки поїш, до пол
Да я.
Yes, Cindy.
третього, то й до трьох.
Привет, Аленка.
Я тебе горіхи покосив, бо я їх там шукати не хотів, знаєш.
А нафіг мене, я не знаю, для чого ти ті орехи там садив.
І щавель скосив, і клубнику скосив.
Воно того ореха десь треба перекопати, пересадити. Бо він там ніяк не впутується там.
Да. Хороший.
Жара така, ужас. Привет, Вадим, я да и не заметил, что извиняюсь. Eurovision Song Festival. Як то сказати, я не бачив Евровидение, я не дивлюсь. I don't watching Eurovision.
Це так.
Да.
Ой.
Ох, елки-палки. Зараз доделаю свои дела, які я делаю, там сижу.
Угу.
Классно получилось, я очень довольный. Чуть-чуть ще добавит и буду вообще вот так.
І ти хочеш на камеру щось знімати?
Ну, допустим, монтирую я видео. Может, люди дивіться, як я монтирую з телефона. Ну, то есть буде отака горизонтальна трансляція, зверху буде моє лицо, а знизу буде видно, як я монтирую сижу. Я можу на Twitch дивитися якісь там фільми, і люди будуть разом з людьми дивитися фільми.
Уже ж більше 40 тисяч.
Да. 40 тисяч 200.
Ого, да подивись, як швидко підписуються.
Все помаленьку, Альонка. Батько сьогодні косив, мати пересапує города, а я займаюся своїми ділами. Ще он сьогодні дивилися станцію, потекла трохи. Там сушу свої коробки з мікрофонами і прочими ділами на веранді.
То винеси їх на вулиці, на сонце.
Да нормально, воно там висохне. Ще треба десь ті коробки подівати в нове місто, щоб як опять потече, то щоб нічого не спортилось. Того треба знайти нові міста для цих вещей. В общем, роботи хватає. Аби я работал. Кажется, мелочь. Даже собрати оцю вещь. Я впотів, поки собрав. Те не залазить, те щось ще надо, ну, то есть, ну, кажется, то до беса сидиш.
Ой, мені треба сир откинути.
Ясненько, Аленка, удачі вам.
Бери сир откидай.
Який сир, я зараз йду хлів.
От зараз хочу підстелити.
Мені треба говно подкинути, подослати.
Угу.
Все зробити, потім, поки корові прийду, поки по
Да.
Бураки.
корові йти, то я сир откину.
А чо собі, а на що вам ті бураки?
А потім вже пойду подою, ти поженеш, а я пойду розкидаю.
Дуже важко буряки.
Скільки год ми вже бураки не садимо?
Ого. Діма, ми коли я була колись, мені було колись 20 років, я сіяла почти 20 сотих.
Ні, я пам'ятаю, що я малий був, то ми отут на горі бураки обробляли.
Легше картоплю посадить, обробити і поробити. І молоко більше є, чим від буряков.
Саш, пам'ятаєш, ми коло береги почти 20 сотих посадили?
Да.
Ще Надя покойна помогала рвати.
Це дуже важко.
Я пам'ятаю, ми бураки сапали в технікумі. Це в 5 утра приходили, щоб до часу дня справитися.
Да, це важко.
Кожному по два рядка.
Сапати, бураки треба сапати разів 5.
А проривати їх як важко.
Да разів 5, тому що їх проривати треба, поки вони вже листя не, ну, здорове не буде, бо вони ж.
А то їх ото, які, ото під'їдає щось, а то листочки круте в їх.
Да.
Чимось обробляти треба.
Я колись була молодша, я займалася.
Легше посадити гарбузи і картоплю.
Да.
Лучше картоплю на зиму посадити.
Сьогодні я вже не маю здоров'я, все.
Да.
А картоплю он конем поволочив, чи там як там.
Да й нормально.
Да. А буряки, це ж я помню, і на четвереньках лазив їх проривати, і спина як болить, падає, падаєш, як бо, ну, день возьми, постой, подовби там їх, ото як ті ниточки, от по вискуби, ну, як посієш, все одно
А ну їх нафіг. Горіло.
Я помню.
і сеялкою сієш, то густо, і руками сієш теж.
Все одно проривати їх надо.
Да, важко.
Дивись аккуратно, Аленка.
Вже нема тих сил. Я вже з годами виснажилася. Все.
Да просто незачем ті гарбузи сажать, цього гарбузи, бураки сажать. Їх можна замінити другими сочними кормами, які будуть не хуже.
Картоплю воно ми все
Да, і хоч
І легше в обработці.
скільки ми годуємо картоплю, і слава Богу.
картоплі і молоко більше є.
Молоко було і все.
І це.
Осінню гарбузами годуємо.
Конечно, картоплю копать надо, но все равно легше, чем з буряками набагато, якщо урожай є.
А бураки ж теж треба рвати.
Ну да. Моє мнение, картоплю легше садить коровам.
Привет, Артем.
Ми теж.
Так, легше садити картоплю, чим ті бураки. Так що зараз я попробую відео змонтирую, як я сделаю, попробую сделать и эфира через те, що я сделал, чи воно
Все, пойду я. Бо сидіти нема времени.
Ну, 10 соток садили коровам картоплі і почти по два відра давали.
работає толком.
10-літрових чи 12, да, воно було?
Ми цей год посадили, Саш, 18 сотих, і в нас було картоплі ужас скільки.
Ну, да.
Ми з 18 сотих узяли коровам картоплю, що зиму годували в волю.
Да.
По три ведри в день.
Ще й на пашу вийшли доїли.
Если, ну, а там же ж коло берег і давно вже ж картопля
Да,
Ма, тобі привіт
посаджена.
урожай хороший.
від Артема.
Йому теж привіт.
Да, гарний урожай.
І картоплю подіти. Ясненько. А зачем сажаєте, Альона, буряки? Для чого вони?
Свиням можна
З
Поросятам.
давати, поросятам.
поросятам. А картоплю хіба не можна поросятам давати?
То картоплю треба варити, а бурак натер, натер, чи
А буряк натер,
Да, да и
на
де.
все.
буракорезку порізав, да собі в кашу добавив, да розмішав, да
Да.
Ти скажеш, з буракорізкою теж мороки дофіга.
й вилив.
Я різав буракорізкою бураки.
У мене була колись тертка така здорова, кормова.
Фігня. А терткою теж руки портиш.
Да.
Да, шкура лопається, тріскає.
А терткою руки лопає на пальцях.
Лучше вже запалити цього до газ в літню. Добре, коли літня кухня є, коли це все не в хаті робиться.
Да.
Так, Альона пише для коров.
А свиням сиру картоплю.
Тоді легше картоплю садити.
Батько, тобі теж привіт від Артема.
Ага. Спасибо.
Тоді, Альонка, лучше картоплю садить для коров.
Ему тоже.
Ну, картоплю можна і сиру корові дати, тільки в малих количествах.
Да. Только, да.
Ну, давати норму.
Не перебор, да.
Да, то корова більш дасть молока, чим з того бурака.
Да, и новые сорта надо покупать.
Я колись садила бураки, от бураків нема того молока, хоч кажуть є, ні, нема.
Бо
А от картоплі є молоко, і от гарбузов є
картоплю лучше.
Бураки то не то.
молоко.
Да, только на картоплю якийсь сорт подбирать, такі, яка підходить під землю їхню. Потому що, от, наприклад, у нас синеглазка, то вообще вот не була. Помнишь, то маленька така.
Синеглазка в нас була, з такої картоплі ми копали, синеглазки.
Ну, а под конец вона звелася у нас. Помнишь, что то?
То що один сорт.
Ото ти в дупі купив?
Да.
Нас синеглазка родилася аж
А що ми
Що за язик? Наш личный.
скон.
поміняли її?
Тому що вона звелась, а другої, а вже в продажі її не було.
Ну, я за що кажу. Да, надо якусь куплять така, яка підходить під землю. От, наприклад, у нас от жовта підходить, бач?
Оця жовта, вона в нас така гарна картопля, що боже.
Да.
Я понял.
Вона і, слава Богу, і не гниє так, і все.
Гарбузи теж корові, да? Все, все коровам. А, чи ти маєш в виду, що ти садиш гарбузи? То, ну да. Ну, коротше, ми це вже обсудили
Ладно, 5 минут ще сижу.
Пойду я.
100 раз. Все.
5 минут сижу і йду косить.
Я йду, бо нема времени сидіти.
Да, погнали, будемо делать, настраивать эфирчик.
Так жилку ставлю.
Ой, выключу батько свет.
Давай.
Буду настраивать ефірчика зараз тут.
Я до 5 минут даю.
Будемо зараз переходити на комп'ютерний ефір. Закриємо ззаді окно, щоб не так яркостіло. Зараз будемо.
Липи цвітуть чи ні людей вже?
Люди, цвітуть в когось липи чи ні? Ні, ще рано.
Бо у нас уже
Батько, ще рано, в кінці червня, я знаю, я ж в июле всегда збирав липу.
Бо у нас такі булавушки пока столько є.
В 20 червня. Ще ні, ще рано, ще очень рано для липи.
Все. Ні, може, де тепліше в людей, я маю в виду.
Так, а ну, що у нас тут?
Акація у нас білим цветом цвіте гарно вже.
По мікрофону. Так, звук з Кеннона выключаем, включаем тут.
Біла акація. Ми не червону, то чи сиреневу привезли акацію.
А, во, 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 во. Ну да. Так. Хтось щось мати біжить. Так, включаем Sony Vegas Pro.
Все, я поел. Надо идти бензин наливать. Вот такой.
Файл создать.
Хтось, видно, прийшов був.
25 кадров. Да, хтось прийшов до нас. Так, а ну зараз попробуем добавить в OBS Sony Vegas. Добавить захват экран, источник медиа, слайд-шоу сцена. Наверное, окна. Sony. Sony Vegas. Окей. Не можу захопити програму. А ну так. Удалить.
Ясно, Коленка, чи дома не блатуєш? Та ні, Тарас, не блатую. Привет, волосатая піська. Здоровайся. І може купимо поросятка. Ясно, Аленка. Поросятко это good. Так, добавляем. Так. А ну если захват игры. Окей. Да, Мона Sony Vegas через захват игры. Мона Sony Vegas сделать. Если я сверну, все работает.
А пластмасові вони портяться крепко на сонці. Діма, хай двері будуть трохи відкриті, і в кухні окно, у хаті задушиться можна.
Я понял.
Так.
Окей. Удалить, да. Плюс. Так, можно через захват игры. Да. Через захват окна не хоче. О, мона захват окно є, появилось. Sony Vegas появился. Захват окна. Наконец-то Vegas появился. Опа. Надеюсь, у меня чат не глючит. Короче, все работает, да? Давайте я выключаю эту трансляцию, и мы пробуем подключиться по трансляции через цей. Бог ты мой, як його звати? Через оці вещи, що я тут підключив. Ну, ви поняли, погнали в нову трансляцію.